Привіт! Мене звати Анжеліка, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я продовжую зйомку серії відео з оглядом іграшок, які є в мене в наявності, станом на 6 лютого. І в сьогоднішній частині ми розглянемо іграшки, які якимось чином пов'язані з фруктами. Також будуть у нас комашки і морські жителі. І розпочинаю я з ось такого равлика з будиночком у вигляді яблучка. Я купувала два майстер-класи з равликами, равлики з фруктовими будиночками, але, на жаль, не всі ці іграшки зв'язала. Я була максимально натхненна їх в'язати, це був ще 2024 рік, і зв'язала майже всі, але потім у мене була ярмарка, я на ній не була присутня, але давала туди свої іграшки. На них зовсім не звертали увагу. Далі я публікувала ще їх в Інстаграм, тоді тільки розпочинала вести свою сторінку. І коли мене ще запитували окремо про іграшки, я їх показувала, на них чомусь теж не було попиту абсолютно. Мене цей факт дуже засмутив, здемотивував, і тому дві іграшки з цієї серії у мене досі лежать недозібраними. Я колись їх показувала в недов'язах. Але є 4 готових, і зараз я вам їх усі покажу. Отже, це равлик з яблучком, будиночок яблучко. Окрім цього, у мене ще є равлик із будиночком кавунчиком, ось такий красивий. Далі покажу вам, мабуть, мого улюбленого. Це равлик із полуничним будиночком. Я не знаю, чому на них не звертають увагу, але вони мені дуже класні. Можливо, все ж таки доробити ще тих два, які залишилося, щоб була вже така велика серія із 6 штук, зробити їм якісь спільні фото, свіжі відео. Хоча я, до речі, цього літа чи весни записувала також відео YouTube Shorts з цими равликами, і воно теж не набрало багато переглядів. Я не знаю, що не так. <laughs> Можливо, на більш класичні іграшки звертається увага, але мені вони були дуже гарні, і я дуже хотіла їх в'язати, і вони мені досі дуже подобаються, тому що вони такі цікаві, незвичні. Не знаю. Засмучує мене те, що вони в мене усі в наявності. Останній равлик з тих, що в мене є, це буде ось такий з апельсинкою. Тут настільки все деталізовано, от всі взяти фрукти, апельсинка, вишиті в неї дольки, зв'язаний корінчик, листочки, так само в яблучку, в полуничкові, у всьому абсолютно, але чомусь так склалося.
З тих равликів, які в мене є не зв'язані, там будиночок у вигляді банана і будиночок у вигляді ананаса. Точніше, зв'язані, але не готові. В банановому мені потрібно тільки пришити сам банан до основи равлика, а в ананасовому ще трішечки зібрати ананас, бо він окремими детальками зв'язаний. Тобто не так багато роботи, але вона все ж таки є, і ті іграшки не в наявності, а в недов'язах. Видно апельсинового равличка? Видно. І, мабуть, логічним продовженням буде показати вам ось цього хробачка в яблучку, тому що в них досить схожа мордочка з равликами. Автор майстер-класу у всіх один. До речі, щодо авторів майстер-класів, я згадувала в першій частині, а у цій не сказала. Так як я показую досить велику кількість іграшок, то я тут у відео не називаю авторів майстер-класу. Але, звичайно, якщо вас щось зацікавить, то я обов'язково відправлю посилання. Напишіть мені або в коментарях на YouTube, або в Instagram, якщо ви хочете зв'язати якусь із іграшок, то я поділюся автором майстер-класу. Якщо ви іграшки не в'яжете, але маєте бажання придбати, також напишіть мені, я буду рада. <laughs> Так, продовжуємо. Хробачок в яблучкові – це взагалі така іграшка-конструктор, тому що яблучко ось це з отвором, воно в'яжеться окремо, хробачок окремо. До речі, в нього ще десь була книжечка в руках, але чомусь я її не знайшла. Не знаю, де вона загубилася у мене. Треба пошукати в своїх ящиках. Я цього хробачка в'язала в марафоні. І він також залишився зі мною. Хоча, здається, хробачком навіть цікавилися, проте досі не придбали, на жаль. Далі, надихнувшись іграшкою, яку створила автор майстер-класу, я, напевно, тут скажу, бо мені навіть не треба ні в які записи піддивлятися. Ось ці всі іграшки, які я вам показала, це автор майстер-класу Катерина Puffy Bunny Patterns. І в неї також є майстер-клас на полуничку, але це не ця полуничка, тому що я той майстер-клас на полуничку не купувала, просто надихнулася її фотографіями і на основі полунички з равлика, ось тієї, я трішечки змінила і зв'язала ось цю. Я сподіваюся, що Катерина не проти такої, <laughs> не знаю, самодіяльності. Я однозначно стверджую, що натхненням був саме її майстер-клас. От, але я використала ту полуничку, дов'язала до неї ручки й ніжки і квіточку, і отримала ось таку іграшку, яка також живе зі мною.
Давайте сюди. Так, далі в мене ще є ось така апельсинка, черепашка. Це черепашка в такому вигляді. Я її віднесла до фруктової тематики, хоча можна було віднести до морських жителів, <laughs> але я їх вам буду показувати наступними. А черепашка все-таки тут дуже сильно акцент на апельсинку, тому вона тут. Коли я її в'язала, то я бачила ще дуже багато різних черепашок подібних, наприклад, лимончики, лайми, грейпфрути і так далі. У мене було дуже велике бажання нав'язати теж в інших кольорах. Але оскільки ця апельсинка не продалася, то, відповідно, я вирішила, що й немає сенсу поки в'язати інші такі черепашки, щоб вони у мене всі разом лежали. Тому поки маю одну. Так, з одного із марафонів у мене ще є ось такий соняшник і ведмедик. Це був марафон, в якому потрібно було в'язати іграшки в будиночках. І там за схемою ведмедик був зв'язаний із напівбавовни, а в соняшникові, здається, ззаду була кишенька, в якій цей ведмедик ховався. Так як я з напівбавовни тоді не в'язала взагалі, то я зв'язала іграшку з плюшу і соняшник з плюшу. І вже не робила тієї кишеньки, бо вона б туди не ховалася. Тому в мене вийшов ось такий набір. Застосування цьому соняшникові я вже придумала після того, як все було готово, що якби туди вставити якісь брязкаючі елементи, то це могла би бути як іграшка для маленької дитинки, брязкальце, щоб її тримати і отак нею калатати. Але так як вже іграшка на той момент була повністю готова, все зв'язане і закрите, в мене такої пряжі вже з тієї партії немає, тому вона залишається просто як соняшник і ведмедик. Продавати, відповідно, я б їх хотіла також разом, бо, можливо, ведмедик окремо би продався, але куди потім що робити з цим соняшником, я не знаю. І мені здається, що вони разом все-таки дуже гарно виглядають.
Так, досить недавно, мабуть, десь восени, я побачила іноземний майстер-клас на ось такі різноманітні кактуси. Вони там були з різними цими комбінаціями пальчиків, тобто ось такий, потім, наприклад, ось такий, ще там декілька. І я дуже хотіла зв'язати собі взагалі всю серію тих кактусів, проте зупинилася на одному і, мабуть, поки що на краще, тому що цього кактусика також на нього взагалі не звертали уваги. На одній ярмарці я була, і зовсім абсолютно жодна людина не подивилася на цей кактус. Можливо, якби їх стояло 4 в рядочок, то було б якось по-іншому, але на ось цей один не звертали. І так і він в мене один поки що залишається, інші кактуси з цієї серії я в'язати передумала. Далі, літом я зв'язала дві іграшечки. Це ось таке сонечко і бджілка. Давайте покажу вам по черзі, хоча вони дуже схожі. Бджілка, вона зв'язана в таких кольорах, коричнево-жовтих, в неї біленькі крильця, і прикрашена вона квітами. А сонечко, відповідно, червоного кольору, у неї дві пари крилець, також прикрашене квітами. Це іграшки я зв'язала просто так, мені захотілося, вони сподобалися. І маю таких двох гарненьких малюток. А тепер самі-самі свіженькі, <laughs> нещодавно зв'язані, які я ще ніде не публікувала і не показувала у влогах. Це ось такі букашки з квіточками. У мене є їх зараз дві, але третьої маю всі заготовки на третю, тобто в мене є зв'язана квіточка, є зв'язане тіло. Єдине, що тіло ось тут не оформлена ще голівка, треба зробити утягування і вишивку. І потім ще пришити квіточку. В ідеалі би це зробити сьогодні, <laughs> тому що завтра я йду на ярмарку. Але маю настільки багато планів, що швидше за все не встигну. Взагалі я хотіла в'язати дві ось таких квіточки, букашки з квіточками, але зв'язавши ось цю квітку, вона вийшла якась дуже велика, і вона не підійшла на те тіло, яке я для неї створила. Тому мені довелося окремо дов'язати інше тіло і зв'язати іншу квіточку. Ось це тіло я зв'язала з чуть-чуть товстішої пряжі більшим гачком, і на нього підійшла така квітка. А на інше тіло зв'язала просто меншу квіточку.
Ці красунечки ще ніде не були, ні на яких ярмарках, і так як ніде не публікувалися, ніхто їх не бачив. Я сподіваюся, що вони сподобаються і їх хтось придбає, вони знайдуть свої новенькі домівки. На цьому все по рослинно-фруктово-комашній тематиці. Є ще в мене декілька брелочків, які би підійшли також в цю серію, але брелочки я буду показувати усі окремо. Тому зараз я ці іграшки приберу і перейдемо з вами до огляду морських жителів. Серію іграшок морських жителів я розпочну з цього прекрасного восьминога. Я його зв'язала досить нещодавно в онлайні, який організовувала автор майстер-класу. І маю такого класного морського восьминога з величезними очима. Також в комплект до нього я дов'язала двох маленьких восьминіжок. Покажу їх вам зараз тут, бо я не планую їх робити зараз як брелочки, а вони саме хочу, щоб це був ось такий набір, наче як мама і двоє діток. Я таких восьминіжок раніше взагалі маленьких в'язала як брелочки, окремо продавала. Але в даному випадку в'язала їх саме конкретно до цієї великої восьминіжки, і тому рахую це як одну ось таку суцільну іграшку красиву. Окрім цього, в мене ще є крабик, теж з такими ж самими великими очима. Крабика я в'язала також у онлайні, але не в цьому, що зараз, а в літньому. Знову, як і на восьминіжку, і на краба, і ще на кілька іграшок, які я вам зараз покажу. Автор майстер-класу Катерина, як і на фрукти. Це виходить прямо відео із іграшками з майстер-класом Катерини. Якби я записувала окремо такі відео, то в мене є декілька улюблених авторів майстер-класу, <laughs> по яких можна записувати окремі огляди на YouTube, усі іграшки, які я в'язала за їхніми майстер-класами. Дуже красивий крабик. В нього такі тут є ніжки, лапки, так і клешні. Живе зараз зі мною. Зв'язався він літом, як я вже й казала. Окрім цього крабика, у мене є ще два маленьких. Ось такий. Це вже зовсім інший майстер-клас. Цей крабик в капелюшкові з ракушки. Я його в'язала в марафоні. Точніше, я починала в'язати іншого крабика, зараз вам його теж покажу.
Ось такого червоненького, яскраво-червоного. Я тоді зв'язала цього яскраво-червоного краба і зв'язала отой синій капелюх. Але вийшло так, що капелюх був дуже завеликий. І цей краб прямо топився вже в капелюшкові. Тому я обрала товстішу пряжу, зв'язала більшого крабика під більший капелюх. І обрала ще пряжу тоншу, взяла менший гачок і зв'язала менший капелюшок для ось цього крабика. Тепер маю їх парочку, два таких крабульки. Так, капелюшок впав, ну, мабуть, уже хай так і лежить. Ще в мене тут є ось така медузка з пряжі Dolce Vita зв'язана. У мене їх було декілька штучок. Одна одразу подарувалася дитині, потім <laughs> другу я також подарувала. І зараз в мене залишилася ось ця така рожево-фіолетово-бускова. Мені дуже подобаються ці медузки з пряжі Dolce Vita, в них такі, от наче як слизькі ці щупальці, їх так цікаво перебирати. Дуже вони класні. У мене є ще заготовка на одну медузу, яку потрібно дов'язати. Мені просто не вистачило пряжі, і тоді, коли я замовляла, не було потрібного відтінку в наявності. Тепер він у мене вже є, а руки до тієї медузки не дійшли. Тому маю поки що лише ось таку. І ще з пряжі YarnArt Dolce Vita, точніше не повністю, але з використанням цієї пряжі у мене є ось така квіткова черепашка і ось така квіткова черепашка. Тут квіточка повністю зв'язана, а тут з білою серединкою. У мене була ще одна черепашка, вона була м'ятного кольору, а квіточка в неї була з серединкою рожево-бускова. І її у мене придбали недавно на ярмарці. А ось цих дві красуньки залишилися. Далі ще одна іграшка, яку я віднесла до морських, це пінгвінчик. Навіть не знаю, він і до зимових би гарно підійшов, так, і до тваринок, і до морських, але вирішила, що буде в тематиці моря. Пінгвінчика я в'язала просто так, до ярмарки, в мене їх було три.
Одного я продала, одного подарувала своїй дитині, і одненький у мене синій залишився. Тут два відтінка синього, темніший і світліший. Дуже красиві кольори, мені він подобається. Не знаю, чому його не купили на ярмарці різдвяній. Можливо, придбають зараз, тому що він дуже красивий. Та взагалі, не знаю, всі іграшки дуже красиві. <laughs> Чому вони ще зі мною, так? Все, на цьому дане відео будемо закінчувати. По аналогії із фруктовими комашними іграшками для морської тематики у мене теж є дуже багато брелочків, мабуть, навіть більше, там і восьминіжки різноманітні, і медузки, але їх теж розглянемо вже в тому відео, яке буде стосуватися лише брелочків. Дякую вам за перегляд. З іграшками у нас буде ще одна частина, тому зустрінемося на каналі у наступних відео. Бувайте!